22 квітня у світі відзначають День Землі. Це питання останніми роками є настільки актуальне, що Кайл Раддік та Брендон Літман навіть зняли документальний фільм під назвою «Один день на землі». До створення фільму долучилися 15 тисяч людей, які допомогли створити картину універсальних тематик, як то народження, любов, винахідливість, війна і смерть. Усе це було знято в один день. Сьогодні фільм вперше виходить на екрани для широкого загалу у 170 країнах світу. Ось як в інтерв'ю «Голосу Америки» створення картини описують самі режисери.
My name is Kyle Ruddick.
Я Келлі Раддік, засновник і режисер стрічки «Один день на землі».
I'm the founder and director of One Day on Earth.
I'm gonna make it chicken gumbo. Toss some sausage in the pot.
The idea for One Day on Earth was inspired by music.
На ідею створення фільму мене надихнула музика.
You can take music from all over the world and you can combine it.
Ви можете взяти звуки з різних куточків світу і об'єднати їх.
And I thought that cinema should have something that immediate, that in the moment.
Я подумав, що якби кіно могло стати певною проміжною ланкою, і в мене з'явилася ця ідея.
And I had this idea that basically, what if as many people across the world filmed at the same time during one day, and we could, document that and make a movie out of that.
Якомога більше людей в різних куточках світу знімуть, що відбувається в їх громадах в один день.
From Melbourne, Australia.
My name's James Howlett. I'm in Jordan.
The film is roughly based on the cycle of life.
В основі фільму лежить ідея циклу життя.
There's definitely a story to this movie.
До цієї стрічки є ціла історія, закадрова озвучка, але щоб створити все це, нам довелося переглянути 3000 годин знятого відео.
There is a narrative, but the way that we found it was to really listen to all of the perspectives and go through 3,000 hours of footage.
Це були найкращі моменти створення стрічки.
It was a very laborious and enjoyable process, actually.
Good evening from the International Space Station Flight Control Room, where this.
It was about the discovery of what people had sent to us.
Це було справжнє відкриття дивитися на те, що люди зняли і прислали нам.
And that was this really exciting process because every day you were discovering something that you didn't know about that was beautiful and profound and from a place in the world that you haven't seen before.
Це був дуже захоплюючий процес, адже ти щодня відкриваєш для себе щось нове, про що ти раніше ніколи не знав. До того ж, все це про місця, яких ти раніше ніколи не бачив.
So beautiful.
My name is Brandon Litman.
Я Брендон Літман, продюсер фільму «Один день на землі».
I am the producer of One Day on Earth.
Щоб зняти відео в кожній країні світу, ви мусите мати багато друзів та велику підтримку.
Filming in every country in the world requires a lot of friends and a lot of supporters. We spent long days and nights establishing communication from large organizations like the United Nations and the Red Cross and Red Crescent, to smaller NGOs and filmmakers around the world that are interested in a global collaboration.
Тож багато часу ми втратили на те, щоб налагодити зв'язки з організаціями, починаючи від ООН і Червоного Хреста і закінчуючи невеликими НДО. Ми також намагалися співпрацювати з продюсерами з усього світу. В якийсь момент ми налічували 15 тисяч членів нашої команди.